двадцять п'яте жовтня. Вівторок. Необхідність у духовних вправах. Пильнуйте, стійте у вірі, будьте мужні та сильні. Перше Коринтян шістнадцять тринадцять. Перед молоддю поставлене високе мірило, і Бог запрошує її до щирого служіння йому. Щирі молоді люди, для котрих буде насолодою навчатися в школі Христа, можуть звершувати велику працю для вчителя, якщо тільки послухаються повеління вождя, яке лунає крізь усі віки аж до нашого часу. Будьте мужні та сильні. Сила здобувається за допомогою вправ. Усі, хто використовує дані Богом можливості, примножать їх у служінні Господу. Люди, які нічого не роблять для Бога, ніколи не зростуть у благодаті й пізнанні істини. Людина, яка годинами лежить на ліжку і не хоче тренувати свої ноги, незабаром взагалі розучиться ходити. Так і християнин, який не використовує дані Богом здібності, не тільки не досягне міри зрілості повноти Христа, а й утратить ту силу, яка у нього досі є. Він стане духовним паралітиком. Ті ж, хто з любов'ю до Бога і людей прагне допомогти ближнім, укореняться, утвердяться та здобудуть силу в істині. Справжній християнин працює для Бога не під впливом емоційного пориву, а з принципу і не день або місяць, а протягом усього життя. Цей світ не плац-парад, а поле битви. Усі покликані переносити труднощі як добрі воїни. Вони повинні бути міцними, поводитися так, як личить чоловікам. Навчіть їх, що справжнім випробуванням характеру є готовність нести тягарі, іти туди, де важко, виконувати роботу, котру необхідно виконати, хоча вона і не приносить земного визнання та нагороди. О, якби всі правильно оцінили здібності, дані нам Богом! З допомогою Христа ви можете крок за кроком просуватися до досконалості і використовувати кожен свій талант в ім'я Ісуса. Власними силами ви не зробите нічого, але завдяки благодаті Ісуса Христа ви зможете правильно використовувати свої здібності на благо і вашої душі, і душ ваших ближніх. Покладіться на Ісуса, і ви будете сумлінно звершувати справи Христа, і нарешті одержите вічну нагороду. Давайте ж і ми будемо використовувати усі дані Богом можливості, і тоді Він примножить їх для нас, і ми зможемо і надалі служити для нашого Небесного Отця.